Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
На околиці Борисполя лунають постріли та чути перегукування по раціях. На місцевому полігоні змагаються стрілки з усієї України. Аби вибороти перемогу, необхідно виконати певні завдання. Телеканал «Бориспіль» вже на місці події і готовий зафіксувати найспритніших учасників.
У девчонок хобби ходить там макияжи делать. Ну, а у нас чисто пацанячее занятие.
Вже вп'яте на Бориспільському полігоні змагаються стрілки на всеукраїнському турнірі з прикладного карабіну. Цього року прицілилися на перемогу у змаганні «Бориспіль Карабін Мілітарі 2016» 26 команд із усіх куточків нашої країни.
Присутні бійці Омеги, Альфи, поліції, Корду, спортсмени там різних рангів і видів. Це командні змагання, тобто в команді бере участь двоє членів. От, і нагороджуватися також будуть двоє.
Організували стрілецькі змагання Всеукраїнська федерація прикладних стрілецьких видів спорту та громадське формування ЗТО «Бориспіль» за підтримки Бориспільського осередку та міської організації політичної партії «Сила людей», а також Бориспільського загону швидкого реагування Червоного Хреста. Протягом 13 годин учасники виконували 4 вправи різного навантаження.
Треба бігати, стріляти на короткі дистанції, висвобождати заручників, ну і так далі, виконувати екшени, так називаємо.
Турнір з прикладного карабіну відбувається за міжнародними правилами, де оцінюється час дотримання правил безпеки та влучність, де альфа – це ураження в голову або грудну клітку, Чарлі – попадання в шию або живіт та дельта – вистріл в плечі або краї мішені. Завдяки таким змаганням учасники вдосконалюють навики тактичної та бойової підготовки.
Треба вміти захистити себе, сім'ю і батьківщину.
Олег щойно завершив виконання вправи та переконаний, що умовного супротивника знешкодив. Тепер залишилося зачекати рішення судді.
223 Секунды.
Це хорошо.
Да, наверное.
Які ваші відчуття після?
Посмотрим. Нормально. <laughs> Все хорошо.
Подобається?
Да, будем тренироваться дальше.
Аби турнір був цікавим та перш за все безпечним, над цим працюють судді. Вони планують та втілюють завдання для стрілків, які якнайширше розкриють вміння учасників.
Ну а потом мы судим, исходя из того, что мы настроили, соответственно, мы дальше пытаемся как бы проверить стрелка в данных условиях и выставить какую-то оценку. В нашем случае это секунды. Чем быстрее мы стреляем и точнее попадаем, тем меньше у нас секунд, соответственно, выше результат.
Призові місця здобули команди «Браво», «Вінниця» та «Рота МВС-1». Переможців нагородили призами та подарунками від головного спонсора змагань магазину «Мілітарист» та торгової марки «МТАК». Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».